Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео хочу розповісти про сорт дуже смачного гарбуза, який називається Пінк Банана Гігант, тобто в перекладі рожевий банан гігантський. Ось ще один бананчик. Він і справді гігантський в порівнянні із багатьма сортами столових гарбузів. А до того ж, ще й найсмачніший, принаймні серед тих, які я пробувала. А ось такий він у розрізі. Він не є такий дуже червоний, швидше за все, він помаранчево-жовтий. А ось такі у нього зернятка. Відрізняються від звичайних гарбузів. І від кормових теж, до речі, відрізняються. Цей гарбуз дуже солодкий. До того ж, у ньому немає такого специфічного гарбузового запаху, через який багато хто не любить страви з гарбузів. При приготуванні його м'якуш однорідний і неволокнистий. До того ж, м'якуш цього сорту дуже швидко готується, швидше, наприклад, за картоплю чи за яблука. Вирощується цей сорт гарбузів дуже просто, так як і звичайні гарбузи, але є кілька нюансів, про які треба знати. Оскільки цей гарбуз дуже смачний, то його полюбляють не лише люди, а й шкідники. Так, наприклад, коли я перший раз посіяла, я побачила, що багато сходів гарбуза, вони або зверху згрижені, або знизу. Тому надалі цей сорт гарбузів я вже сію із запасом. І коли починають з'являтися справжні листочки, я просто зайві рослини вириваю. Окрім городніх шкідників, цей гарбуз дуже люблять свійські тварини. Так, наприклад, було, що коли перший врожай був, там кілька гарбузів, вискочила нутрія, і вона серед купи гарбузів вибрала саме Пінк Банана Гігант і добряче ним поласувала. Було й таке, що коза вскочила у двір і теж з купи гарбузів вибрала саме Пінк Банана Гігант і їла його і просто із жадібністю, хоча їй так і так перепадає цей гарбуз.
А ще був випадок, коли я вибрала насіння і е, миску із насінням поставила на вулиці, на столі, е, тому що була така сонячна, вітряна погода, щоб вони на дворі, е, ці зернята трішки підсохли. Так от, потім, уже коли я мала ввечері забирати е, із вулиці, то виявила, що миш чи якийсь інший гризун е, повигризав просто із шкаралупок ці зернята. Хоча такого до цього ніколи не було. Я часто, коли вибираю, коли гарна погода, ставлю на столі в нас під навісом, щоб вони там собі підсохли спочатку на сонечку, а потім вже досушую в будинку. Але трапилося і ось таке. Тому з тих пір насіння цього гарбуза я тільки в приміщенні висушую. Тому що тут можна сказати? Якщо гарбуз смачний, то він смакує і всім. Тому, хто ще не вирощував такого сорту, я вам рекомендую спробувати.